Вони з'являються у нашому житті не як загроза, а як обіцянка. Обіцянка бути почутими, зрозумілими та прийнятими. Їхня зовнішність не виказує жодної внутрішньої вади. Вони виглядають як ідеальні версії нас самих. Впевнені, привабливі, часом навіть магнетичні. Але за цією бездоганною посмішкою та гладким плетивом слів ховається порожнеча, яка не має дна. Психопатія – це не хвороба у звичному розумінні, це інший спосіб існування, де відсутній головний елемент людського зв'язку – здатність до співпереживання. Ви не помітите пастки, поки не відчуєте, як ваша реальність починає вислизати з-під ніг. Ви опинитеся в епіцентрі внутрішнього хаосу, не розуміючи, як людина, що здавалася найближчою, може дивитися на ваші страждання з холодним зацікавленням дослідника, що спостерігає за комою під мікроскопом. Статистика каже нам, що кожен сотий мешканець цього світу позбавлений того, що ми називаємо совістю. Це означає, що зустріч із таким хижаком – лише питання часу. Вони – майстри психологічної мімікрії, здатні вдягати будь-яку маску, яка потрібна для того, щоб увійти у вашу довіру. Це не просто складні люди, це архітектори ілюзій, які будують навколо вас світ, де ви почуваєтеся особливими, лише для того, щоб згодом зруйнувати цей світ до фундаменту. Якщо ви не навчитеся бачити крізь цей блискучий туман, ви ризикуєте втратити роки свого життя, інвестуючи свою любов і відданість у бездонну чорну діру. Психопат не просто використовує вашу доброту, він харчується самою вашою життєвою силою, залишаючи після себе лише випалену землю і питання, на які немає відповідей. Перша ознака, що веде у цю темряву, це чарівність, яка відчувається занадто досконалою. Згадайте мить, коли ви вперше відчули, що зустріли когось, хто ніби читає вашу душу. Ця людина миттєво стає вашим відображенням. Вона розділяє ваші найпотаємніші мрії, вловлює ваші жарти, проявляє увагу до тих дрібниць, які інші ігнорували роками. Це відчуття спорідненості – найсильніший наркотик для людської психіки. Ми хочемо вірити у долю, ми прагнемо знайти того, хто нарешті нас зрозуміє. Але для психопата це не близькість, це стратегічна розвідка. Кожна ваша посмішка, кожне зізнання про минулі травми – це лише дані, які він збирає, щоб створити ідеальний гачок. Він не відчуває симпатії, він імітує її, використовуючи вашу вразливість як точку входу для майбутнього контролю.
Така психологічна мімікрія є формою витонченого полювання, де жертвою стає ваша здатність довіряти. Поки ви насолоджуєтеся увагою, психопат ретельно вивчає ваші слабкі місця. Він знає, що якщо він відобразить ваші цінності, ви віддасте йому ключі від свого внутрішнього світу. Це явище часто називають любовною бомбардуванням, коли вас засипають афектом, щоб вимкнути ваш критичний аналіз. Але зверніть увагу, у цій турботі немає справжньої ваги. Вона нагадує декорації, які тримаються лише доти, доки ви корисні. Як тільки ви проявите самостійність, поставите незручне питання або перестанете бути зручним інструментом, цей прекрасний фасад дасть тріщину. Справжнє людське тепло не зникає від того, що ви ставите кордони, але маска психопата спадає миттєво, оголюючи холодну байдужість або приховане роздратування. Проблема полягає у нашій схильності проєктувати власну людяність на тих, хто її позбавлений. Ми думаємо, він не міг так вчинити, бо це жорстоко. Забуваючи, що поняття жорстокості для психопата не існує, є лише поняття доцільності. Для нього люди – це функції, об'єкти, інструменти для досягнення цілей. Його обаяння – це лише яскрава обгортка порожнечі. Коли він помічає, що ви втомилися, він стає вашим найнадійнішим союзником не тому, що йому шкода вас, а тому, що це відкриває шлях до вашої вдячності, яку він згодом конвертує у вашу залежність. Це холодна, майже математична стратегія завоювання вашої душі, де кожна дія має приховану ціну, яку вам доведеться заплатити пізніше своєю самоповагою та спокоєм. Справжня небезпека психопата не в його силі, а в його здатності зробити вас слабкими. Він знаходить тріщини у вашій самооцінці та починає повільно їх розширювати. Ви навіть не помітите, як станете шукати його схвалення у всьому, як почнете виправдовувати його дивну поведінку перед друзями та перед самим собою. Це магія хижака – змусити жертву повірити, що її мучитель – це її єдиний порятунок. Але істина в тому, що під цим шаром інтелекту та чарівності немає нічого, крім голодної потреби в домінуванні. Там немає любові, немає жалю, немає пам'яті про спільне щастя. Є лише момент зараз і те, що ви можете дати йому в цей момент. Багато хто помилково вважає, що психопата можна змінити за допомогою любові та терпіння. Це найнебезпечніша ілюзія. Ви не можете навчити відчувати того, хто біологічно позбавлений цієї здатності. Спроба врятувати психопата – це шлях до саморуйнування. Ви будете віддавати своє тепло, сподіваючись на взаємність, але натомість отримуватимете лише дедалі витонченіші маніпуляції.
Це як намагатися наповнити водою сито. Скільки би ви не вкладали, всередині нічого не залишиться. Справжня мудрість полягає в тому, щоб вчасно розпізнати цю емоційну пустку і відійти на безпечну відстань, не намагаючись знайти логіку там, де панує лише інстинкт споживання. Коли ви помічаєте, що людина надто швидко входить у ваше життя, надто ідеально підходить під ваші очікування і занадто активно намагається ізолювати вас від інших, зупиніться. Це не казка, це початок полювання. Психопат потребує вашої повної відданості, щоб ви не бачили інших дзеркал, крім його викривленого відображення. Його чарівність – це лише наркоз перед операцією з видалення вашої волі. Будьте пильними до того, як ця людина поводиться з іншими, з тими, від кого їй нічого не потрібно. Там, де персона дає збій, проступає справжнє обличчя. Обличчя байдужості, яке не знає вдячності та не відчуває провини за завданий біль. Друга ознака, яка свідчить про те, що ви опинилися в полі впливу хижака, це патологічна брехня, що поступово перетворюється на інструмент переписування вашої реальності. Уявіть, що ви стоїте на твердій землі, ви точно знаєте, що відбулося вчора, ви пам'ятаєте кожне слово, кожен погляд, але сьогодні людина, якій ви довіряєте, дивиться вам в очі і з абсолютною впевненістю стверджує, що цієї розмови ніколи не було. Вона робить це настільки спокійно, настільки щиро, що у вашому розумі з'являється перша тріщина сумніву. Можливо, я дійсно щось переплутав, можливо, я був занадто втомлений. Це початок газлайтингу, найвитонченішої форми психологічного насильства, де мета полягає не в тому, щоб просто вас обманути, а в тому, щоб змусити вас відмовитися від власного розуму. Брехня психопата докорінно відрізняється від звичайної людської неправди. Звичайна людина бреше, щоб уникнути покарання, щоб не завдати болю, або щоб здаватися кращою. Психопат бреше, бо для нього істина не має жодної цінності. Він маніпулює фактами так само легко, як актор змінює реквізит на сцені. Для нього не існує об'єктивного «вчора», є лише те сьогодні, яке вигідне йому в цю хвилину. Це хижацьке переписування реальності спрямоване на те, щоб вибити у вас ґрунт з-під ніг. Коли ви перестаєте довіряти власній пам'яті, вашим єдиним орієнтиром стає він. І саме в цей момент він отримує над вами абсолютну владу. Це не просто забудькуватість чи непорозуміння. Це систематичне знищення вашої здатності сприймати світ самостійно.
Психопат може вигадувати цілі пласти своєї біографії, трагічне дитинство, якого не було, перемоги, які ніколи не траплялися, хвороби, що існують лише на словах. Він робить це, щоб викликати у вас солідарність або жаль, щоб ви відчули себе зобов'язаними його рятувати. Але як тільки ви виявляєте невідповідність у його розповідях і намагаєтеся вказати на це, він миттєво змінює роль. Він стає жертвою вашої підозрілості або вашого божевілля. Ви починаєте вибачатися за те, що помітили правду, і саме це є його остаточною перемогою над вашою свідомістю. Такі маніпулятори – майстри створення трикутників. Це ще один шар їхньої гри, спрямований на те, щоб тримати вас у стані постійної тривоги. Психопат розповідає вам, що хтось інший, спільний друг чи колега, говорить про вас щось погане. Він робить це нібито для того, щоб вас захистити, щоб проявити свою турботу. Але одночасно він каже тій самій людині, що це ви маєте до неї претензії. У результаті між вами виникає холодна стіна недовіри, хоча ви обоє нічого поганого не робили. Психопат залишається єдиним каналом інформації для обох сторін. Він стоїть у центрі і насолоджується тим, як легко він може руйнувати чужі зв'язки, роблячи вас ізольованими та беззахисними. Ізоляція – це стратегічна необхідність для хижака. Він має стати єдиним центром вашого світу, єдиним джерелом підтвердження вашої цінності. Чим менше у вас контактів із зовнішнім світом, тим менше шансів, що хтось скаже вам: те, що відбувається, ненормально. Психопат поступово відсікає ваші підтримки – друзів, родину, захоплення, навішуючи на них ярлики токсичності чи нерозуміння. Він переконує вас, що лише він бачить вашу справжню сутність, лише він по-справжньому на вашому боці. Але ця підтримка нагадує золоту клітку, де з кожним днем повітря стає дедалі менше, а стіни стискаються все щільніше. Найстрашніше у цій динаміці – це те, як ви починаєте звикати до постійної брехні. Ви перестаєте ставити запитання, щоб не спровокувати черговий конфлікт або чергову хвилю холоду. Ви починаєте адаптуватися до його кривої реальності, де біле – це чорне, а зрада – це форма особливої любові. Психопат відчуває вашу капітуляцію і починає діяти ще сміливіше. Його безкарність стає його паливом. Він бачить, що ви готові відмовитися від самих себе, щоб зберегти ілюзію гармонії. І він використовуватиме це доти, доки від вашої особистості не залишиться лише оболонка.
Тут важливо зрозуміти, психопат не відчуває провини за свою брехню. У нього відсутній той внутрішній механізм, який змушує нас червоніти або відчувати дискомфорт, коли ми кажемо неправду. Для нього брехня – це просто найкоротший шлях до мети. Він може дивитися вам прямо в очі і клястися у вірності, знаючи, що через хвилину він вчинить інакше. Для нього не існує моральних зобов'язань, бо інші люди для нього не є суб'єктами. Ви для нього – засіб, декорація, ресурс, а з декораціями не домовляються і перед ними не звітують. Їх просто використовують за призначенням. Якщо ви відчуваєте, що постійно виправдовуєтеся, постійно перевіряєте свої слова на детекторі його реакцій, якщо ви боїтеся власної пам'яті, зупиніться. Це не ви втрачаєте розум, це хтось навмисно його у вас забирає. Справжній зв'язок будується на ясності та передбачуваності, а не на нескінченному лабіринті вигадок. Коли істина стає предметом маніпуляцій, коли ваші почуття називають істерикою, а ваші спогади – фантазією, знайте, перед вами не людина з важким характером, а архітектор вашої психічної в'язниці. Повернути собі реальність – це найважчий і найважливіший крок до порятунку. Третя і, мабуть, найбільш виснажлива ознака присутності психопата у вашому житті – це абсолютна відсутність емоційної глибини, яка маскується під спокій або силу. Ви можете відкривати серце, ділитися своїми найнайстрашнішими страхами чи найбільшим болем, сподіваючись на людське співчуття. Але натомість ви зустрічаєте скляний погляд. У ці моменти ви відчуваєте холод, який неможливо зігріти жодним теплом. Психопат може вимовити правильні слова, він може імітувати втіху, але ви відчуваєте, що це лише текст, прочитаний із екрана. Там немає душі, яка відгукується на ваш поклик. Ваші почуття для нього – це не привід для близькості, а дратівливий фактор або зайва інформація, яку він не знає, куди застосувати, якщо це не приносить миттєвої вигоди. Ця емоційна глухота є ключем до розуміння їхньої паразитичної природи. Оскільки психопат не відчуває прив'язаності, він не бачить сенсу в тому, щоб щось віддавати. Він бачить світ як великий стіл, де все розставлено для його споживання. Це проявляється у всьому. Від того, як він розпоряджається вашим часом, до того, як він використовує ваші фінансові ресурси чи соціальні зв'язки. Психопатичний образ життя часто є паразитичним за своєю суттю. Вони можуть роками жити за чийсь рахунок, маскуючи це під тимчасові труднощі чи пошук себе. Вони беруть і ніколи не відчувають вдячності, бо вважають, що світ і люди довкола заборгували їм за самим фактом їхнього існування.
Найважче – це усвідомити, що для психопата ваша любов є не даром, а слабкістю, яку можна експлуатувати. Чим більше ви даєте, тим менше він вас поважає. Ваша готовність йти на поступки, ваша терплячість і ваше милосердя для нього є лише доказами того, що ви – зручний ресурс, який можна використовувати до повної зношеності. Він не оцінить вашої жертви, він лише здивується, коли ви врешті-решт зламаєтеся, і звинуватить вас у тому, що ви перестали бути ефективним інструментом. Цей цинізм неможливо змінити поясненнями, бо для психопата ваші аргументи про справедливість чи взаємність звучать як шум на невідомій мові. Систематичне уникнення відповідальності – ще один стовп, на якому тримається їхній хаос. У житті психопата завжди винен хтось інший. Кожна його поразка – це результат чиєїсь змови, кожна його зрада – це наслідок вашої недостатньої любові. Він ніколи не рефлексує, не відчуває докорів сумління і не робить висновків із власних помилок. Він просто переписує сценарій так, щоб завжди залишатися в ролі або героя, або невинно ображеної жертви. Ця хронічна безвідповідальність змушує вас брати на себе подвійний тягар. Ви розгрібаєте його проблеми, вибачаєтеся перед іншими за його вчинки і поступово втрачаєте власне життя, намагаючись підтримувати порядок у його нескінченному хаосі. Тут ми підходимо до найважливішого усвідомлення. Шлях до звільнення починається з відмови від надії. Надія на те, що він зрозуміє, надія на те, що він зміниться, надія на те, що ваша любов колись розтопить цей лід – це ті ланцюги, які тримають вас у клітці. Ви маєте прийняти жахливу, але визвольну істину. Там немає кого рятувати. Там немає прихованої доброї душі, яку потрібно визволити. Там є лише порожнеча, яка живиться вашим світлом. Справжнє зцілення можливе лише через повне припинення контакту. Ви не зможете перемогти психопата в його грі, бо у нього немає правил і немає серця. Єдиний спосіб перемогти – це вийти з гри назавжди. Відійти – це не поразка, це акт найвищої самоповаги. Це вибір повернути собі свою реальність, свої почуття і своє право на життя, де немає місця маніпуляціям. Ви маєте стати власним захисником, тим, хто скаже «з мене досить».
Повернення до себе буде довгим, бо психопат залишає по собі глибокі шрами на самій тканині вашої душі. Ви будете знову вчитися довіряти своїм очам. Ви будете знову вчитися відчувати радість без страху, що її використають проти вас. Але кожен крок у цьому напрямку – це перемога життя над темрявою. Ми маємо навчитися цінувати свою енергію і не віддавати її тим, хто здатний лише руйнувати. Ваша емпатія – це дар, але вона не повинна бути беззахисною. Навчіться ставити межі не з ненависті, а з любові до самих себе. Ви заслужили на спокій, на чесність і на стосунки, де вас бачать як людину, а не як джерело вигоди. Порожнеча психопата ніколи не заповниться, скільки б ви туди не вкладали, тож заберіть своє світло і спрямуйте його на власне відновлення. Пам'ятайте, ви не зламані, ви просто пройшли крізь шторм, і тепер у вас є сила вибудувати нове життя на фундаменті істини.